Наразі тисяча сто п'ятдесят п'ятий день війни в Україні, але, як свідчить статистика музичних платформ, українці продовжують слухати російську музику. Цьогоріч небайдужими громадянами було створено електронну петицію «Заблокувати пісні російською мовою на стримінгових платформах в Україні» та розміщено на офіційному сайті Кабінету міністрів сімнадцятого лютого. І її підтримали понад двадцять п'ять тисяч громадян.
Російських виконавців просто в топ. Як ви вважаєте, чому, власне, російська музика знову ж таки в черговий просто раз набирає такої популярності в Україні?
Згодом Кабінет міністрів дав відповідь на петицію із закликом заблокувати пісні російською мовою на стримінгових платформах, у якій роз'яснив, що в міжнародному праві та українському законодавстві відсутні правові підстави для обмеження музичного продукту за мовною ознакою.
Ну, типу, це дуже таке питання з зірочкою, знаєте, одразу і не даси відповідь. Для мене це загадка, чому люди аполітичні, якісь асоціальні і непатріотичні. Тому що ці всі слова є сукупність цих слів, ось і роблять такий портрет тих, хто досі може слухати російських виконавців, сплачувати кошти за це прослуховування, давати їм заробляти ці кошти. І для мене це загадка, насправді. Я не розумію, чому люди такі.
Нещодавно пісня російських артистів знову очолила український чарт в Apple Music. Згодом її витіснили відомі українські виконавці, зокрема Анна Трінчер, Альона Омаргалієва та Надія Дорофєєва. Щодо опитаних нами респондентів, то, до прикладу, Наталія каже, російський контент не споживає, адже наразі є чималий вибір композицій українського виробництва.
Російської армії. Е, і ще можу сказати так, я не прослуховую російську музику, ніколи в житті її не прослуховувала і не буду ніколи прослуховувати, тому що я дуже сильний противник того.
Проте, як розповідає дівчина, часто може почути російську музику у підлітків.
Я можу сказати, що це дуже велика проблема нашого суспільства, нашої молоді. Це дуже велика проблема, тому що зараз багато підлітків прослуховує її. І я вважаю це дуже неправильно, тому що Росія є терорист, візьмемо тот факт, і це є найгірше, що можна сказати в нашому суспільстві, тому що це буквально підтримка російської армії. Е, і ще я можу сказати так, я не прослуховую російську музику, ніколи в житті її не прослуховувала і не буду ніколи прослуховувати, тому що я дуже сильний противник того. Я вважаю, що потрібно вживати тільки українське, потрібно вивчати тільки українське, потрібно слухати тільки українське або англійське. Багато є альтернатив і багато є різних пісень, котрі є у нашому суспільстві.
Звичайно, не дуже хотіла б, щоб українці слухали російську музику і підштовхували її у цей напрямок, в українську культуру. Я, наприклад, хочу, аби було більше українських пісень. Сама я не слухаю російську музику.
Користується популярністю серед молоді і музика західних виконавців. Молодь каже, потрібно з відповідальністю ставитися до інформації, яку споживаєш.
Думаю, що ні. Бо ми українці. Маємо слухати наше. Бо гроші переходять. Типу за перегляд.
Слухаю, але слухаю американський просто реп. Ну, дорожка файна закарпатська, рекомендую. З американських мені Snoop Dogg Містер Джексон, хороша там пісня. І ще, вроді, я не знаю, як він це називає, але Big Poppa хороша теж пісня. Mm-hmm. На Spotify багато, російського дуже багато, та й вони повідомляють саме, як і українську. Я вважаю, що під час війни не потрібно слухати <clears throat> російську музику, то і все.
Слухати російську музику після того, як Росія підступно напала на нашу країну, вбиває, мародерить, знищує все навколо, українці вважають недоречним.
Загалом зараз люди не дуже добре ставляться до російської музики, і я теж вважаю, що прославляти українську культуру є дуже важливо, а російську треба пригнічувати якнайбільше.
І, можливо, десь трошки відрізняються своєю креативністю від всіх інших, тому що вони це їх професія. Отже, я гадаю, що хтось може сказати декілька слів, представити ваш цирк. Будь ласка.
Вона пов'язана із історією родючості землі, а також з возвеличенням весняного відродження життя.
Чесно, дуже погано, тому що коли людей, коли у людей обстріли в містах, ми просто продовжуємо прославляти їхню культуру, це для мене нонсенс.
Наші предки вірили, що писанка має магічну силу, притягає добро та щастя, а також оберігає від усього зла.
Ми вважаємо їх просто зрадниками нашої культури і мови. Навіщо? Ну, одні вбивають, а інші слухають.
Існує багато видів писанок і
Це неправильно.
Взагалі не слухаю і ставлюсь дуже негативно до цього. І дуже засмучена, що багато людей, старших особливо, і підлітків, не розуміють шкоди прослуховування російського контенту, російських серіалів, тому що вони сприяють тому, щоб була війна, скажімо так, тому що вони не розуміють, що ці всі кошти через прослуховування відправляються на підтримку е, війни. З українських люблю «Як так», мені дуже подобаються його пісні, Анна Трінчер і закордонні слухаю, це Imagine Dragons. Дуже мені подобається їхній гурт і те, що вони підтримують Україну. Це було неодноразово сказано їхнім виконавцем.
Варто зазначити, прослуховування пісень на стримінгових музичних платформах монетизується. За це російські артисти отримують виплати, якими потім сплачують податки в Р Ф та таким чином спонсорують війну в Україні. Тож закликаємо українців бути свідомими та підтримувати українське.